Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. У більшості областей вже панує осіння погода, тож зараз будемо дізнаватися, що нас чекає на цих вихідних. Отже, на вихідних у більшості областей дощі. У західних областях на поверхні ґрунту та у повітрі заморозки, зниження температури повітря. Холодний атмосферний фронт, який розташований на захід від України, вже приніс у західній області опади та зниження температури. Протягом вихідних цей фронт продовжить рухатись через всю країну, тому завтра, дванадцятого жовтня, майже по всій Україні, за винятком сходу та заходу, очікуються помірні, а в багатьох областях значні дощі. У центральних та південних областях можливі грози. В неділю тринадцятого жовтня на лівобережжі, а також вдень і у західних областях очікуються помірні дощі. чотирнадцятого жовтня в Україні, крім південного заходу, можливий невеликий дощ, а на високогір'ї Карпат дощ з мокрим снігом. Вітер на вихідних змінить свій напрям з південно-східного на північно-західний зі швидкістю п'ять-дванадцять метрів за секунду, що додасть відчуття прохолоди. Температурні показники дванадцятого жовтня у західних та східних областях вночі три-вісім тепла. У Львівській, Волинській, Рівненській областях заморозки на поверхні ґрунту до нуль трьох градусів. На решті території від дев'яти до шістнадцяти градусів. Вдень значення температури в межах сімнадцять-двадцять два. Проте у західних, північній, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській та Одеській областях від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Надалі очікуємо зниження температури вночі від плюс трьох до плюс одинадцяти, у неділю у західних областях очікуються заморозки в повітрі до нуль трьох градусів, а вдень від плюс восьми до плюс п'ятнадцяти. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.